Доброго вечора, ми з України. Ця фраза стала своєрідним символом нашої держави, а також українського супротиву в перші тижні російського широкомасштабного вторгнення. Пам'ятаєте, вона цілодобово лунала у ЗМІ та була присутня чи не в кожному дописі у соцмережах. Але вже легендарний нині вислів «Доброго вечора, ми з України» міг звучати зовсім по-іншому. Запитаєте чому? Бо Україна, тобто наша держава, могла називатися інакше. Вітаю! Мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. У науковому середовищі досі триває дискусія, яке походження має слово «Україна». Але при цьому всі історики сходяться на думці, що його етимологія достеменно невідома. Згідно з теорією, якої дотримується більшість дослідників, Україна походить від слів «країна» чи «край», а умовний префікс «у» означає «рідний свій». Іншими словами, Україна – це антонім до слова «чужина». Обов'язково треба наголосити, що землі теперішньої України мали не одну історичну назву. У перших століттях від Різдва Христового вони були відомі здебільшого як Скіфія та Сарматія. У більш пізні часи, коли відбувався етногенез українського народу, тобто процес формування українського етносу, наша держава називалася Русь, Росія. Так, цей термін був брутально вкрадений, як і багато чого іншого. А також Рутенія, Роксоланія, згодом Україна, Малоросія, Військо Запорізьке, Гетьманщина. Друзі, YouTube канал функціонує за підтримки Центру вивчення генеалогії «Пращур». Хочете дізнатися про своїх предків? Звертайтеся до професіоналів. Переходьте на офіційний сайт компанії, посилання залишу в описі до цього відео. Продовжимо. Свого часу найбільшого поширення набула назва Русь. Найдавніша відома згадка цього слова, як географічної назви, є у Візантійсько-руському договорі 911 року, де вона використана на позначення держави і території підвладної київському князю Олегу, а це місто Київ з околицями. Надалі назва Русь використовувалася на позначення земель, на які поширювалася влада київських князів, у вузькому значенні лише щодо середнього Придніпров'я, Київське, Чернігівське, Переяславське князівства, у ширшому – на значну частину Східної Європи. При цьому землі за межами Наддніпрянщини в низці джерел називалися як Зовнішня Русь. Одночасно у Візантії на означення Русі використовувалося серед інших назв елінізоване слово «Росія». Після занепаду Русі внаслідок монгольської навали у 13-14 століттях назву Королівство Русь певний час носила Галицько-Волинська держава. Пізніше слово «Русь» використовувалося в повній назві Литовської держави.
Також тривалий термін назву Руське воєводство носила Галичина у складі Королівства Польського та Речі Посполитої. Спочатку Московія прямо не претендувала на загальний спадок Русі та не використовувала це слово у назві своєї держави, доки Іван IV у 1547 році не почав називати себе серед інших титулів «Цар і Великий князь всія Русі», після чого до Московії в деяких документах, окрім як Московське царство, почали застосовуватися також назви Російське царство або Росія. Закріпив цю назву за Московією Петро І, отримавши контроль над лівобережною Гетьманщиною та Києвом і перейменувавши Московське царство на Російську імперію у 1721 році. До цих подій київські та московські землі не перебували у складі одної держави протягом близько 500 років з 13 до 18 століття. Низка істориків згодом характеризували таке запозичення як безпідставне привласнення Московією назви та історії України Русі. Серед тих, хто відстоював правомірність використання назви Русь лише стосовно України, але не Росії і Московії, був анонімний автор впливової праці початку 19 століття «Історія русів». Згодом аналогічну позицію детально обґрунтував Михайло Грушевський, зокрема зазначаючи, що ми є народ, у якого вкрали назву. На підкреслення чого назвав свою найбільшу працю «Історія України Руси». Поділяє таку думку й багато сучасних дослідників. Натомість слов'янське слово «Україна» вперше згадується в київському літописному зводі за Іпатіївським списком під 1187 роком. Ним окреслювали терени Переяславського князівства, що входило до історичного ядра Русі поруч із Київським і Чернігівським князівствами. Це слово також зустрічається в руських літописах під іншими роками 12-13 століть, позначаючи Галичину, Західну Волинь, Холмщину і Підляшшя. Протягом початку 1670-х, першої половини 80-х років назва Україна закріпилася в офіційному дискурсі війська Запорізького, Московського царства, Речі Посполитої та Молдавського князівства як новий політонім. Ним почали позначати державу, яка була під владою гетьманів війська Запорізького. При цьому дана назва була синонімічною і вживалася для кращого розуміння та виокремлення державного політичного утворення, яке постало на теренах Східної Європи від часів Української революції на чолі з гетьманом Богданом Хмельницьким. У зв'язку з входженням частини земель Росії до складу Московського царства, а згодом і Російської імперії, слово «Україна» закріпилося за регіоном Подніпров'я. Ним також позначали Слобожанщину.
Після перейменування Московського царства на Російську імперію 1721 року українські землі почали називатися Малоросією. У другій половині 19 століття, початку 20-го, під впливом національного руху руської інтелігенції назва Україна почала набирати значення руської етнічної території, а сам етнонім русини був витіснений етнонімом українці. 1917 року була проголошена держава, яка використовувала слово «Україна» у своїй офіційній назві – Українська Народна Республіка. Це був коротенький екскурс в історію. А тепер зробимо висновок. Українські землі мали багато назв, але врешті-решт остаточною назвою нашої держави став нинішній політонім, який до цього належав окремому порівняно невеликому регіону. Які фактори зіграли визначальну роль у тому, що назва, яка була притаманна лише на Дніпрянщині, тут я дещо спрощую, почала уособлювати всі українські землі, а згодом стала офіційною назвою країни? Висуну свою версію. Одним із факторів, можливо визначальним, стала творчість Тараса Шевченка. Адже Кобзар народився і виріс в регіоні під назвою Україна. Саме ця місцевість, а точніше Київське і Брацлавське воєводства, у пізній Речі Посполитій називали Україною. Є багато прикладів у працях істориків 18-19 століть, де вказана місцина так називалася, причому на рівні із Поділлям і Волинню, як окремий регіон. Скажімо, можна згадати книгу Олександра Пшездецького «Поділля, Волинь, Україна. Картини місць і часу», яка вийшла польською мовою у Вільно на початку 40-х років 19 століття. І таких прикладів є багато. Тарас змалку увібрав у себе історичну минувшину свого краю, що кардинально позначилося на його творчості. Ви помітили, наскільки часто Шевченко вживає слово «Україна» у своїх віршах? Лише в поемі «Гайдамаки» ця назва звучить приблизно 40 разів. Йому це слово було настільки рідним, що він його використовував на позначення свого краю, своєї країни, яка тоді не мала державності, а також інших етнічних українських земель, яким термін «Україна» був непритаманний. Оскільки творчість Шевченка важко переоцінити для становлення української нації, вважаю, що Кобзар теж доклався до того, що слово «Україна» від регіонального топоніму еволюціонувало в назву держави. Отже, якби Кобзар народився деінде, наприклад, під Луцьком чи неподалік Кам'янця-Подільського, відповідно він би оспівував і возвеличував саме цю історико-географічну область, назва якої згодом могла уособлювати всю нашу батьківщину. Тоді б ми з гордістю сьогодні казали: «Доброго вечора, ми з Поділля» або «Доброго вечора, ми з Волині», маючи на увазі назву нашої країни.
Друзі, що думаєте, міг Шевченко, вірніше його творчість, кардинально вплинути на утвердження назви Україна? Пишіть в коментарях, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, що є запорукою просування цього та інших відео. Також ставайте патронами проєкту «Хроніки генеалога», підтримайте мою роботу. Завдяки вашій протекції ми зможемо розвивати українськомовний контент разом і досліджувати наше минуле. Також приєднуйтеся до сайту «Хроніки генеалога», де багато цікавих матеріалів з історії та родознавства. Переходьте за посиланням в описі до цього відео або ось тут, за QR-кодом. До зустрічі, па-па!